Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Миру вам та добра, та гарної погоди, благодатної погоди. І ми сьогодні з вами завершимо розглядати погодні умови, прогноз погоди на лютий 2026 року. І у нас це завершаючий місяць зими 25 та 26 років. Давайте ми розглянемо його. І зараз на вашому екрані вже весь місяць, лютий. І ми розглядаємо по західній астрології. Все-таки більше у нас проявляються саме ці енергії. Але в першу чергу нагадаю для тих, хто тільки перший раз слухає цей прогноз, ми його складаємо завдяки вивченню астрології та не тільки астрології, а астрономії і деяких цікавих ведичних знань, дуже важливих, які дають пояснення, як формується погода на Землі. Так от, у нас в сонячній системі наша планета знаходиться і на Землі в основному формують погоду три планети – це Марс, Венера та Меркурій. Вони дарять нам потрібні енергії, від них залежить, чи буде у нас дощ, чи буде у нас, але це північна півкуля, чи буде у нас вітер і чи буде посуха. Будь-яка погода залежить саме від того положення, в якому знаходиться планета, в якому знаці зодіаку знаходиться планета. І давайте розглянемо. У нас Сонце буде якраз дві декади знаходитися в знаці стихії повітря, Водолій, а потім перейде в знак стихії води, в Риби. Далі Марс, який повністю теж відповідає за погоду. Марс буде знаходитися в знаці стихії повітря Водолій. Марс – вогняна планета та ще й повітря. Що тут буде цікаве, тут навіть уявити важко, але можемо здогадуватися. Будь ласка, напишіть свої погляди на цю ситуацію, дослухайте до кінця, що ми бачимо, і, будь ласка, ще і свої думки, тому що ми знаємо, що ви з нами вже не один рік і теж самі складаєте для свого регіону погоду і знаєте, що вас чекає. Йдемо далі. Венера. Перша декада в знаці Водолій. Знов, дивіться, скільки повітря. Потім ще й Меркурій доєднається. Значить, повертаємося до Венери. Перша декада Водолій. Наступні дві декади – це у нас знак стихії води – Риби. Меркурій до 7 лютого в знаці стихії повітря теж у Водолії. А потім перейде в знак Риби і до кінця місяця там буде.
Юпітер. Правда, він ретроградний, але він буде в знаці стихії води, в знаці Рак. Сатурн буде ще в знаці Риби до 14 лютого, а потім перейде в Овен і буде до кінця року в цьому знаці, в вогняному знаці. Це дуже цікаві нові енергії будуть, і ми будемо з вами спостерігати дуже незвичні події і в природі, і в погоді, і не тільки. Нептун. Нептун в знаці стихії вогню. Нептун – це водна стихія і знак стихії вогню. Теж цікаве поєднання. Уран до 4 лютого буде знаходитися в ретроградному стані, а потім перейде вже прямий рух. І весь місяць він буде знаходитися в знаці Телець. Телець – знак стихії землі. Оце холод. Уран ось таку цікаву річ нам буде пропонувати. Плутон холодний, холодний Плутон, який відповідає за зиму, за холод, він буде знаходитися в знаці стихії повітря, водолій. А це значить, холодні вітри будуть точно. Тим більше, бачите, скільки у нас стихії повітря в цьому місяці. Чорний місяць та білий місяць будуть знаходитися в знаках стихії вогню. Взимку вони додають трохи морозів і холоду. І ось тепер ви бачите весь місяць лютий. Як бачимо, дуже цікава ситуація. 2 лютого повня, 17 лютого народження молодика і сонячне затемнення. А ми знаємо вже з вами за останні роки спостерігаємо дуже цікаві події, саме в сонячне затемнення або місячне затемнення. Дуже цікаві події у нас з погодою творяться на землі. Ми знаємо це для себе, записуємо все і спостерігаємо. Та і ви, я знаю, теж ділиться з нами, вже багато хто знає, до чого це призведе, яку погоду чекати. Чекаємо від вас коментарів. Отже, ось, як бачите, у нас лютий місяць дуже цікавий і дуже багато стихії повітря, і є досить багато стихії води, тобто опади. Вітер і опади – головні події місяця. Але, як бачите, у нас Сатурн і Нептун починають потрошечки додавати сонячного світла, і справи вже будуть так потихесенько, як колись, наближатися до весни. Так ми думаємо, а ви, будь ласка, напишіть, чи це так у вашому регіоні буває.
Ну що ж, дуже цікавий розклад погоди. Це не гадання на каві, це просто аналіз тих знань, які ми маємо. А ми вчимося астрології, ми вчимося астрономії, вивчаємо ведичні знання, як формується погода, і все це спостерігаємо, записуємо і аналізуємо, і ділимося з вами. Це загальні тенденції. У нас, до речі, я весь час, коли питають, яка в нас буде температура там в якомусь містечці чи в поселенні, то я завжди <laughs> сміємося з Олександром Федоровичем і говоримо, у нас є ці речі, які заміряють температурні показники, у нас є в теплиці, на дворі, в кімнаті, в садочку. І ось ми знаємо завдяки цим приладам, яка температура в нас. І завжди там у нас різна температура. В садочку, який знаходиться з північної сторони, там завжди холодніше, а попереду хати, тут у нас на південь якраз розміщений вхід в дім, то тут завжди дуже тепло і спекотно влітку. Тому різні будуть температурні показники, і це не головне. Головне – загальні тенденції, до чого нам готуватися. Ми коли закінчимо весь розбір погоди 26-го року, з вами будемо розбиратися по культурам, що найкраще буде сіяти, саджати і до чого готуватися. А поки що ми сьогодні завершили розгляд енергій, в яких будуть головні планети в лютому 26-го року і що вони нам можуть принести. Як бачите, вітер, багато опадів і цікаво вже в кінці місяця трошечки перехід до весни. Трошечки вже ближче і ближче буде весна. Добре, чекаємо від вас ваших коментарів. Бажаємо вам гарної погоди в будь-якому випадку. Головне, щоб в вашому серці і вашій оселі був мир і гарна погода. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.